Одного разу вночі володар правовірних Гарун аль-Рашид страждав на безсоння. Щоб скоротати час, він наказав покликати поета і запитав, чи є в тебе яка-небудь дивна розповідь? Повідай мені про те, що ти споглядав. І взяв Гарун аль-Рашид вишиту золотом подушку з червоної парчі, набиту пір'ям страусів, і оперся на неї ліктями і приготувався слухати. Прославлений герой збірника казок «Тисяча і одна ніч» Гарун аль-Рашид був реальною історичною особистістю. Але, як це часто буває, у житті халіф не зовсім походив на той ідеальний образ великодушного правителя, що відклався в народній пам'яті. Гарун аль-Рашид, або як ще його називають Гарун ар-Рашид, був п'ятим халіфом з династії Аббасидів. Він народився в місті Рей поблизу Тегерана в сімсот шістдесят шостому або в сімсот шістдесят третьому році. Його мати Аль-Хайзуран, рабиня з Ємену, була однією з численних наложниць арабського халіфа Аль-Махді. Щоб усталити своє положення при дворі, вона всілякими способами домагалася піднесення сина. Завдяки матері, шістнадцятирічний Харун очолив військову експедицію проти Візантії, а після повернення з походу став другим після зведеного брата Муси претендентом на пост спадкоємця престолу. Незабаром за таємничих обставин померли батько і брат Харуна, і в сімсот вісімдесят шостому році двадцятирічний Аль-Рашид зайняв багдадський трон. Його сходженню на престол сприяли бармакіди – знатний перський рід, з якого вийшли багато радників і візирів. Протягом перших сімнадцяти років царювання Харуна аль-Рашида впливові бармакіди успішно керували величезною державою, що простиралася від Гібралтарської протоки до Інду. Але халіфові це було не до душі. Він мріяв про необмежену владу і будував підступні плани. А казковий правитель арабського халіфату смакував чергову розвагу. І ось настала ніч, і Шахразада продовжила розповідь.
О, владико, дійшло до мене, що одного разу вночі халіф Гарун аль-Рашид призвав свого візира Джаміля Бармакіда. Я хочу піти в місто і розпитати народ про поведінку панівної верхівки. І всякого, на кого поскаржаться, ми покараємо, а кого похвалять, нагородимо. Слухаю й корюся, відповів візир. Вони убралися в одяг дервішів і відправилися у подорож вулицями Багдада. Таким оригінальним способом турботливий халіф з казки прагнув довідатися про негаразди свого народу. На відміну від нього, реальний Гарун аль-Рашид не ходив переодягненим вулицями Багдада. Середньовічні хроніки стверджують, халіф волів узагалі не зустрічатися зі своїми підданими. Він боявся народних хвилювань. Аль-Рашид проводив час у заміських палацах і рідко з'являвся в столиці. Наприкінці восьмого – початку дев'ятого століть у багатому і славному Багдаді стрімко розвивалися ремесла й торгівля. Близько половини площі міста займали ринки. Палац аббасидських халіфів вражав розкошами. На деревах, мистецьки зроблених з дорогоцінних металів, щебетали механічні птахи. Гарун аль-Рашид милувався численними дивовижами і проводив час у бенкетах. І халіф взяв бутель і наповнив чашу Абу Хасану, і непомітно поклав у неї трохи гашишу і подав йому зі словами: «Ти все мені прислуговував, а тепер мені варто послужити тобі». Абу Хасан випив чашу, і закрутилося в нього в голові, і він упав на землю і заснув, як убитий. А халіф засміявся, потім велів своєму рабові звалити Абу Хасана на плечі, принести його в палац, убрати в шати Харуна аль-Рашида і весь день прислужувати Абу Хасану, начебто він справжній халіф. Розваги нудьгуючого халіфа навіть у казках не були необразливими. Абу Хасан, якого легендарний Гарун аль-Рашид зробив халіфом на годину, ледве одужав після жорстоких побоїв і довго згадував жахи ув'язнення в будинку божевільних. А реальний Гарун аль-Рашид у вісімсот третьому році підступно й жорстоко позбувся всевладних візирів Бармакидів. Останні шість років єдиновладного правління Харуна аль-Рашида свідчать про його політичну недалекоглядність. Розподіл влади між синами від різних дружин, спадкоємцями Аль-Мамуном і Аль-Аміном, сприяв посиленню громадянської війни і подальшому розпаду імперії. У вісімсот дев'ятому році під час військового походу в провінцію, де спалахнув черговий заколот, Гарун аль-Рашид занедужав і незабаром помер. За легендою, перед смертю він прошепотів: «О безсмертний, прости смертного».
У збірнику казок «Тисяча і одна ніч», всупереч історичним фактам, Гарун аль-Рашид постає як мудрий, великодушний і справедливий володар. Саме про такого халіфа мріяв народ, який довгі сторіччя пригноблювався. Так склався образ ідеального можновладця, який не мав практично нічого спільного з реальною особистістю.